Та давай їдь же, баран, блядь. Ну би! Поворотів в тебе нема? Односторонній рух, дура. З якого ряду виїжджаєш, блядь, баран? Та давай, пиздуй, бабуля. Всім привіт! Сьогодні ми попробуємо розібратися, чому ми інколи буваємо такі роздратовані, агресивні на дорогах і плюємо на правила дорожнього руху. Чому ми такі агресивні за кермом? Особисто моя думка, що основною проблемою є не тільки недотримання правил дорожнього руху, але й взагалі відсутність взаємоповаги один до одного та елементарного виховання. І отак, якщо вже чесно сказати, от я не маю претензій до людей, які там не грубо порушують правила дорожнього руху, там не літає на червоне, не їздить буховим. Тобто, якщо ти на дорозі десь там не став на знак стоп, чи там поїхав під знак, і тим самим ти не створив загрози нікому з учасників дорожнього руху, не влізся в їхню зону комфорту, без проблем. Ще раз кажу, порушувати не потрібно, я не рекомендую. Але життя така штука, бувають різні ситуації, і в такому випадку це особиста проблема водія і патрульної поліції. Але коли тебе вже нагло починають підрізати, обмежувати твій рух, піджимати, десь втиратися в твій простір, тупо створювати аварійні ситуації, це вже зовсім інше питання. Цей відос буде плювок в сторону всіх власників надчутливої сигналки, яка починає сигналити, якщо в радіусі кілометра хтось нечайно чхне. Володарів незаводського ксенону, який сліпить півгалактики, блядь. Зато подивіться, як прикольно включається. І володарів свого іменного місця парковки на парковці загального доступу. І отут зразу хочеться сказати на рахунок тих всіх розборок і двіжень на дорозі. Я вважаю, що взагалі будь-який конфлікт потрібно старатися вирішити нормальним цивілізованим шляхом. Тобто, ну напартачив хтось тобі, та хай їде з Богом. Ти комусь там щось легенько запоров, та включи аварійку, вибачся, ну життя така штука. Але от знаєте, от ссилаючись на менталітет наших людей, от чесне слово, в мене таке враження, що от для нас послати от друг друга нахуй на дорозі, це таке саме от що кави випити. Ота от херня. Іди ти нахуй, та йди ти нахуй, іди сам нахуй. Чи ви, блядь, з зоопарку втікли, чи ви цивілізації в житті не бачили, чи ви взагалі не вмієте нормально розмовляти? Дати на нервах, але візьми себе в руки, прояви мінімальну якусь повагу. Я не кажу про випадки там, де очевидно видно, що це є повний їбанько, і його реально потрібно пожиттєво позбавити прав.
Коротше, їдемо зараз з Віталіком, покатаємося по місту і трошки з вами поговоримо, щось покажемо. Дивіться, в себе в інстаграмі. До речі, хто ще не підписаний на мій інстаграм, підписуйтесь, ссылка в описі, і тут я вам його покажу. Я попросив людей відповісти на питання, що їх саме більше дратує, що вас, по суті, саме більше дратує на дорозі. І як вияснилось, саме більше смс-ок було, людей дратує те, що люди не включають показники поворотів. Люди, включайте показники поворотів. Реально, це потрібно робити. От це було море просто смс-ок. А далі я вибрав самі популярні, яких так само приходило по пару штук. Не дякують аварійками, коли пропустив. Є така штука. Хоча людина могла тупо десь забути подякувати. Ну, всяке буває, десь їхав, спішив, забув. От той, хто забув, просто пам'ятайте, що коли ви не дякуєте, ви, відповідно, відбиваєте бажання людини в слідущий раз когось пропускати. Тому дякуйте аварійками. Дауни в наушниках йдуть через пішохідний перехід, не дивлячись, хто їде, залупившись в телефон. Пішоходи, пам'ятайте, пішохідний перехід не надає вам безсмертя, не робить вас більш живучим, не додає вам життів і так далі. Клоун обганяє тебе, щоб перед тобою затормозити чи зупинитись. Такою темою любить грішити перевозчик, зараз про них я вам розкажу. Це такий молодий пацан, який там правдами-неправдами нашкріб на якусь тачку, чи батьки йому її купили, зарядив її там бітами, стволами, гранатометами. От він без жодної суттєвої потреби от літає як сумасшедший по місту. І тому із-за своєї невихованої їзди і взагалі плювательського відношення на правила дорожнього руху і на всіх учасників цього ж руху, і він часто стає от зіркою от таких от вистав там з тими пістолетами і бітами. Хоча сам себе нічого не представляє, а являється звичайним піздюком, який живе за батьківський рахунок.
Ну нахер.
І от я вам розкажу, як то відбувається. От він сидить в тій машині, от руки в нього чешуться кудись поїхати, щось вчудити. Але мамка грошей на бенз сьогодні не дала. І от тут стається то, чого перевозчик чекає саме більше. Йому дзвонить його буховий коріш, який має гроші на бенз, і якому незрозуміло чому, але срочно потрібно з одної п'янки переїхати на іншу. І от він дзвонить йому і каже.
Да.
Мне нужен перевозчик.
І тут починається. І якщо, не дай Бог, хтось на дорозі зробить йому якесь маленьке зауваження, і він зразу вважає своїм обов'язком вийти з машини і спитатись.
Зачем тебе это?
І, звичайно, що чує привичне «да пішов би ти на»,
Почему нет?
але надовго його не хватає, і от на першому світлофорі він рівняється з таким же самим відморозком, як він.
Устроим гонку.
І тут починається повний треш, як в кращих картинах Голлівуду.
Але довго він не триває, тому що на хвіст йому сідає поліція.
Дерьмо.
Він зрозумілим ділом втікає, Бог знати як, Бог знати куди. Вона зрозумілим ділом його доганяє, ловить, питається, чого втікав.
В машине что-то забарахлило, и я заехал сюда.
Далі починаються страшні історії копів з позбавленням водійських прав і плачевні дзвінки до баті з проханням вирішити питання.
Алло.
Мне конец.
Ах ты мерзавец! Я только случайный свидетель.
І повірте, батя його відмаже, от на другий день пошле десь по своїх справах, і не дай Бог йому хтось поморгає фарами. Почнеться та сама історія.
Ты случайно не в курсе, что за машина у нас на хвосте?
А ще якщо, не дай Бог, той буховий вчорашній коріш позвонить і скаже, що в нього будун, і йому срочно треба підвезти в мінералки, бо він вмирає.
Я всю жизнь помогал людям умирать. Но тебя я спасу.
Понаставляють китайських ксенонів без регулювання і сертифікатів, а потім сліплять. Оця штука мене кумарить конкретно. Ви ж розумієте, що на машину, в якій по заводу не йшов цей ксенон, це просто не робиться. Потрібно, щоб фара була без рефлектора, потрібно підібрати правильну лінзу. Цей ксенон треба правильно виставити. І взагалі це повинна робити людина, яка в тому шарить, а не сам там в гаражу. Не можна просто от свої дев'ятки витягнути старі лампочки, поставити ксенони і їздити. Блять, не працює воно так, чуваки. Не працює. Ще от це от теж любима тема от тих от таких от перевозчиків, от поставити той ксенон там на якусь дев'ятку чи ну пофіг на що, який не відрегульований. От піджиматись і от так от їхати тобі під самою сракою, типу ти страшний спішун. Бики на бусах. Хто не знає тої штуки, посилання на мій відос лишаю в описі. Коли стоїть в лівому ряду на червоний, ти під'їжджаєш, стаєш, а він на зелене включає поворот вліво. Да, теж така штука дратує. Чуваки, повороти потрібно включати завчасно. Потрібно про це пам'ятати. Коли пішоходи більше впевнені в твоїй гальмівній системі, ніж ти сам. Знаєте, а от мене ще от дратують пішоходи, які от бачиш, що ти по дорозі їдеш, по суті, сам, за тобою машин нема, ти їдеш швидко, він до пішохода ще не дійшов, але от вона знову тобі починає пришвидшуватись, вискакує на той пішохід і далі вольяжно отак от іде, бо він, блядь, пішохід, і це його право. Отакий от вийшов відосик сьогодні, чувачки, в мене ще є друга серія, тому якщо ви не будете скупитись на лайки, репости, колокольчики і всю ту херню, я не заставлю вас довго на неї чекати. І ще одне, для всіх таких моїх самих-самих підписчиків, які постійно за мною слідкують за моїм каналом, хочу сказати, що на цьому каналі тепер будуть відео переважно такого формату, а всі ті, хто любить дивитись мої блоги, я зробив новий канал окремо, де будуть виходити такі лайв-відео, блоги, якісь просто відео про мене, про моє життя. Можете перейти, підписатись, там вже є перший відосик, ссылку на нього лишаю в описі. Всім дякую, пока!